Ставте свій підпис на нашому клопотанні, що ви нас підтримуєте, щоб суддя Бондарчук припинив свої повноваження як суддя. Я нічого.
А так районний судовий захищає.
Я цього Бондарчука на власній шкурі спитала, коли він арештував мій будинок. Ладно, я не буду, я не буду, я тонкості не буду розказувати, я замовчу, я не буду розказувати. Тепер іще одне. Про те, що суддя не має права присуджувати суми за невикористані послуги, це сказано в законах, якщо стосується законів. Ви представник місцевої виконавчої влади, виборної влади, виборної. Виборна влада захищає інтереси своїх виборців. Ви захищаєте інтереси усіх присутніх людей. На даний момент ваш юрист від міської ради, юрист від Ж К О захищають інтереси ТОВ «Дом». Я не можу зрозуміти, у ваших письмових відповідях написано, Ж К О дало мені відповідь, ви дали відповідь, що ви ніякого відношення до ТОВ «Дом» не маєте, що ви захищаєте інтереси ТОВ «Дом». Представники ваші.
Ми не захищаємо інтереси. Ми, ми стоїмо, захищаємо, значить, законодавство, як, як утримати надання комунальних послуг на цьому мікрорайоні.
Сергій Іванович, я присутня в судах. Сергій Іванович, я присутня в судах.
А за чим їх утримують?
Я присутня в судах, коли ваші довірені, довірені особи від вашого імені, від вашого імені довірені особи встають і говорять, да, ми підтримуємо всі вимоги ТОВ «Дом».
Яка їх утримує? За чим вони всі утримують?
Які інтереси ви захищаєте? В вересні дві тисячі дев'ятого року міська рада не стала засновником, відмовилась від засновництва ТОВ «Дом». Відмовилась, да, там згідно рішення сесії, це і це. Коли ви були засновниками цієї ТОВ «Дом», значить ви вклали якесь майно. Куди воно ділось, коли ви відмовились від цього засновника? Це друге питання. Третє питання. Третє питання. Міжвідомча комісія створена при міській раді. Щодо спеціалістів цієї е, е, компетенції, тобто рівня знань, щодо компетенції спеціалістів цієї комісії я не буду тонкості вдаватися. Там нема компетентних осіб. Значить, ми до вас той раз зверталися, що давайте ми туди підключимо людей, спеціалістів, які мають рівень, високий рівень компетенції.
А що ви, я, я не можу з вами погодити, ні, а ви підождіть.
Дайте відповідь.
Ну як це некомпетентні люди? А що сидить одна людина, яка в комісії? Значить, там головний санітарний лікар, там Газ Климовський, там архітектор, там Половенко, е, який очолює е, адміністрації е, житлово-комунальної. Як, як це некомпетентні там люди?
Так, хорошо.
Чого це ви це говорите?
Сергій Іванович, давайте, я не
Чого ви обіжаєте цих людей? А
А вони не
обіжаю.
як це ви не обіжаєте?
спеціалісти, вони спеціалісти.
Давайте, я
По цим питанням, вони не спеціалісти.
дайте, дайте я договорю, шановні присутні, дайте я договорю.
Як це? Начальник чи головний інженер обленерго некомпетентний у електричних мережах?
Вони мережах компетентні.
Дайте я договорю, шановні присутні, я договорю.
Ні, ну так про що ви говорите? Про що ви говорите?
Я від громадської Я як юрист дуже часто звертаюся в страхове агентство обласні, податкову, в обласні, я в область розказую, в обласну прокуратуру, в обласний суд, в господарський суд, в облдержадміністрацію, у відділ звернень громадян і відділ звернень громадських організацій. На телеканалі я вже не один раз була, я вже про, хто може бачити, в час ночі показали. Я коли сім років дали за ні за що дитині, ну, підлітку неповнолітньому, я на телеканал витягла цей, цей випадок, судді судили, Сосновська, Новгородський, Новгородський суддя. Приходить і каже, що що принесла заяву, откуда, з Долінки. Так там взагалі у вас окрема держава. Це в усіх установах. Понімаєте, я вже не, я деталі не розказую, так у вас сплошні дебіли сидять. Я вже цього не розказую. Я кажу, Долинську по всій області знають, як, о, як район з окремими якимись такими своїми законами життя. Що ви зараз мені хочете доказати? Ідемте зі мною вместе, обійдемо всі ці установи, хай вам тепер розкажуть, що мені сказали.
Та я, я спілкуюся.
Я компетен... компетенція.
Я, я спілкуюся з усіма цими установами. І повірте, і не тільки в Кіровограді, а й в Києві, з усіма. Так що я з вами не погоджуюсь. І ті люди, які в комісії є, це компетентні люди.
Нехай, Сергій Іванович, я согласна.
Ось один, ви оскорбили цю людину, яка сидить.
Хай буде. Ви його знаєте, я його не знаю.
Так. Ну, головний інженер Дмитро Іванович.
Я його знаю, хай буде.
А що то ви його
Давайте розширимо. Члени
В постанові Кабміну чітко написано, хто входить в цю комісію.
І ще одне, ви забули ще одне.
Будь ласка.
Згідно закону про самоврядування, виборці, якщо вона створена при міській раді, це місцева виконавча влада, виборці мають право не довіряти цій комісії. От як вони їй не довіряють, ви повинні робити других членів запитання. Вони не довіряють, вони вишлють, вони підберуть підписи, що вони не довіряють комісії, ви повинні довіряти комісії.
Ну, ні, ну можна. Я, я поміняю, поміняю постанову Кабміна, чи, ну ви ж юрист, а ну розкажіть цим людям.
Ну так поміняємо.
Поміняти, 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 ви пред'явіть конкретні якісь е, звинувачення, ну, членам комісії.
Договоримося, ми поміняємо членів комісії. Як я буду сидіти на цьому засіданні, я побачу, що я вам конкретно скажу.
Да.
Я ні разу не була на цій.